Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні ми будемо з вами розв'язувати задачі на тему середнє арифметичне. І почнемо з першого номеру. У номері тисяча шістсот сімдесят один необхідно знайти середнє арифметичне чисел один і п'ять, позначити на числовому промені число один, число п'ять та їхнє середнє арифметичне та зробити висновок. Тож почнемо із знаходження середнього арифметичного чисел один та п'ять. Нагадаємо правило. Щоб знайти середнє арифметичне будь-якої кількості чисел, необхідно усі ці числа скласти та поділити на їх кількість. Оскільки у нас два числа, то будемо ділити на два. Тобто середнє арифметичне буде дорівнювати п'ять додати один та ділити на два. Це буде шість ділити на два. Або шість ділити на два, це буде три. Тепер нам необхідно накреслити числовий промінь. Позначимо його початок нуль і розіб'ємо на одиничні відрізки. один, два, три, чотири, п'ять, шість відрізків. Нам необхідно позначити числа один та п'ять. Позначимо число один, позначимо число п'ять точкою і позначимо число три. Бачимо на числовому промені, що число три, середнє арифметичне одиниці та п'ятірки, знаходиться рівно посередині між цими числами. Тобто від трійки до одиниці два відрізка і від трійки до п'ятірки також два відрізка. Тобто середнє арифметичне – це на числовому промені середина між цими двома числами. Наступний номер тисяча шістсот сімдесят два. Нам необхідно знайти середнє арифметичне число дванадцять і сімнадцять, сорок п'ять, сорок дев'ять і п'ятдесят три і так далі. Тобто, для того, щоб знайти середнє арифметичне, треба ці числа скласти і поділити на їх кількість. Записуємо перший приклад. дванадцять додати сімнадцять у дужках та поділити на їх кількість, тобто на два. дванадцять додати сімнадцять буде двадцять дев'ять. І двадцять дев'ять ділити на два націло не ділиться, тому це буде дробне число. Це буде чотирнадцять цілих п'ять десятих.
Другий приклад. сорок п'ять, сорок дев'ять і п'ятдесят три. Додати сорок дев'ять, додати п'ятдесят три і поділити це все необхідно вже на три, оскільки чисел у нас три. сорок п'ять додати сорок дев'ять буде дев'яносто чотири. І дев'яносто чотири додати п'ятдесят три буде сто сорок сім. Тепер сто сорок сім треба розділити на три. сто сорок сім ділимо на три. Беремо чотирнадцять, це можна взяти по чотири. чотирнадцять відняти дванадцять буде два, і тут сім можна взяти по дев'ять. Значить, сто сорок сім ділити на три буде сорок дев'ять. Середнє арифметичне цих трьох чисел буде сорок дев'ять. Розв'яжемо третій приклад. Нам необхідно двадцять п'ять, двадцять дев'ять, тридцять два і тридцять вісім додати та розділити на їх кількість, тобто на чотири. двадцять п'ять додати двадцять дев'ять буде п'ятдесят чотири. тридцять два плюс тридцять вісім буде сімдесят. І п'ятдесят чотири плюс сімдесят буде сто двадцять чотири. Ділити на чотири. Тут ми можемо усно взяти дванадцять ділити на чотири буде три, і зносимо чотири ділити на чотири буде один. Тобто тридцять один середнє арифметичне цих чотирьох чисел. І четверте, сімнадцять цілих п'ять десятих, дев'ятнадцять цілих чотири десятих, сімнадцять цілих вісім десятих, двадцять п'ять цілих три десятих і двадцять шість цілих п'ять десятих. Необхідно знайти середнє арифметичне цих п'яти чисел. Тепер складаємо. сімнадцять цілих п'ять десятих додати дев'ятнадцять цілих чотири десятих. п'ять плюс чотири – дев'ять, кома. дев'ять плюс сім буде шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятали. І один плюс один плюс один буде три. тридцять шість цілих дев'ять десятих. сімнадцять цілих вісім десятих плюс двадцять п'ять цілих три десятих. вісім додати три буде одинадцять, один пишемо, один запам'ятали і кома. п'ять додати сім – дванадцять та ще один – тринадцять. три пишемо, один запам'ятали. два додати один та ще один – чотири.
Тепер тридцять шість цілих дев'ять десятих ми можемо тут тридцять шість цілих дев'ять десятих додати сорок три цілих одну десяту і додати двадцять шість цілих п'ять десятих. дев'ять додати один – десять і ще один – п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятали. шість плюс один – сім, плюс три – десять, плюс шість – шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятали. один плюс три – чотири, плюс чотири буде вісім і плюс два – десять. Виходить сто шість цілих і розділити на п'ять, оскільки ми шукаємо середнє арифметичне, виходить сто шість цілих п'ять десятих ділити на п'ять. Ми сто шість цілих п'ять десятих ділимо на п'ять. Беремо по десять неповне ділене, по два. десять відняти десять буде нуль. Зносимо шість, можемо взяти по одному, відняти п'ять, це буде один. Зносимо кому і п'ятірку, п'ятнадцять можемо взяти по три. Виходить двадцять одна ціла три десятих середнє арифметичне. Ось ми і розв'язали номер тисяча шістсот сімдесят два. Розв'яжемо задачу номер тисяча шістсот сімдесят чотири. Зважили чотири мішки картоплі і отримали такі значення. двадцять три цілих дві десятих кілограма, двадцять сім цілих чотири десятих кілограма, двадцять чотири цілих п'ять десятих кілограма, двадцять шість цілих три десятих кілограма. Знайди середню масу кожного мішка картоплі. Тобто нам треба знайти середнє арифметичне. Це і буде середня маса кожного мішка. Нам необхідно ці чотири мішки скласти і поділити на чотири, тобто на їх кількість. двадцять три цілих дві десятих додати двадцять сім цілих чотири десятих, додати двадцять чотири цілих п'ять десятих і додати двадцять шість цілих три десятих. Розділити це все на чотири. Складаємо. два додати чотири буде шість, кома, сім додати три буде десять, нуль пишемо, один запам'ятали. один плюс два і плюс два буде п'ять.
Тепер тут три додати п'ять буде вісім, кома, шість додати чотири буде десять, нуль пишемо. нуль пишемо, один запам'ятали. І два додати два – чотири, і плюс один – п'ять. Тепер п'ятдесят цілих шість десятих додати п'ятдесят цілих вісім десятих. Виходить сто одна ціла чотири десятих. Ділити на чотири. Беремо десять неповне ділене по два. Це буде вісім. десять відняти вісім – два. Зносимо одиницю. Можемо взяти по п'ять. Це буде двадцять. двадцять один відняти двадцять буде один. Зносимо чотири та пишемо кому участку. І чотирнадцять ділити на чотири можемо по три, це буде дванадцять. два залишається і додаємо нулик. Можемо взяти по п'ять. Виходить двадцять п'ять цілих тридцять п'ять сотих кілограма. Середня маса кожного мішка картоплі. Наступний номер тисяча шістсот сімдесят вісім. Для визначення схожості насіння висіяли п'ять сотень насінин. З першої сотні зійшло дев'яносто дві насінини, з другої дев'яносто, з третьої дев'яносто три, із четвертої дев'яносто чотири, з п'ятої дев'яносто. Знайди середню схожість насіння. Що нам тут треба зробити? Правильно, додати сходи, тобто наші числа дані в задачі, та знайти середню схожість насіння. Необхідно дев'яносто два додати дев'яносто, додати дев'яносто три, додати дев'яносто чотири, додати дев'яносто і розділити на п'ять, оскільки у нас було п'ять різних сотень. Ми можемо дев'яносто помножити на п'ять, це буде чотириста п'ятдесят, і потім два додати три і додати чотири. два додати три – п'ять, і додати, е, чотири буде дев'ять. І виходить чотириста п'ятдесят дев'ять ділити на п'ять.
Можемо взяти сорок п'ять неповне ділене, це буде по дев'ять. сорок п'ять відняти сорок п'ять – нуль. Зносимо дев'ятку, можемо взяти по одному, це п'ять. дев'ять мінус п'ять буде чотири. Пишемо кому та дописуємо нуль до чотирьох. Можна взяти по вісім. Буде дев'яносто одна ціла вісім десятих. дев'яносто одна ціла вісім десятих – це середня схожість насіння. Наступна задача, яку ми розглянемо, це тисяча шістсот вісімдесят два. Велосипедист за кожну з трьох годин подолав відповідно шістнадцять цілих дві десятих кілометра, п'ятнадцять цілих сім десятих кілометра та сімнадцять кілометрів, з якою середньою швидкістю рухався велосипедист. Нам сказано, що відстань перша була шістнадцять цілих дві десятих кілометра, друга відстань була п'ятнадцять цілих сім десятих кілометра, третя відстань була, а, сімнадцять кілометрів. І час першої відстані дорівнює часу другої відстані, дорівнює часу третьої відстані. І сказано, що кожну годину. Значить, час кожної відстані дорівнює одна година. В середнє нам необхідно знайти. Нагадаємо формулу, які, яку ми вивчили на попередньому уроці. Щоб знайти середню швидкість, нам необхідно увесь шлях розділити на увесь час. Тобто суму ес один додати ес два, додати ес три, поділити на те один, додати те два, додати те три. В середнє буде дорівнювати шістнадцять цілих дві десятих додати п'ятнадцять цілих сім десятих додати сімнадцять. Ділити на один плюс один плюс один. шістнадцять цілих дві десятих плюс п'ятнадцять цілих сім десятих. Це буде тридцять одна ціла дев'ять десятих. І додати сімнадцять. Це буде сорок вісім цілих дев'ять десятих.
поділити на три. сорок вісім цілих дев'ять десятих ми ділимо на три. Можемо взяти по одному, чотири відняти три, буде один, зносимо вісім, вісімнадцять, можемо взяти по шість, вісімнадцять мінус вісімнадцять. Далі у нас зносимо дев'ять і пишемо кому в частку. Можемо взяти по три. Мінус дев'ять буде нуль. Виходить шістнадцять цілих три десятих кілометрів за годину. Кілометрів за годину у дужках пишемо. Така буде середня швидкість велосипедиста. І розглянемо останню на сьогодні задачу тисяча шістсот вісімдесят три. У гандбольній команді сім гравців. Вік трьох з них складає по двадцять три роки, двох по двадцять п'ять років, одному гравцеві двадцять сім років і ще одному двадцять дев'ять років. Який середній вік гравця у цієї команди? Можемо записати, що гравців тире сім. Далі. Кожен їх вік, кількість двадцять п'ять років два гравця, двадцять три роки три гравця, двадцять сім років один гравець і двадцять дев'ять років один гравець. Знайти середнє арифметичне. І так, щоб знайти середнє арифметичне віку гравців, нам необхідно вік кожного гравця додати і поділити на їх кількість, тобто на сім. У нас сказано, що двоє гравців на, по двадцять п'ять років, значить ми можемо двадцять п'ять помножити на два. Додати наступний двадцять три роки помножити на три. Додати двадцять сім та додати двадцять дев'ять, оскільки множити на один тут не треба. І розділити це все на сім. двадцять п'ять на два буде п'ятдесят, двадцять три на три буде шістдесят дев'ять, і двадцять сім плюс двадцять дев'ять буде п'ятдесят шість. Тепер нам треба п'ятдесят додати шістдесят дев'ять, додати п'ятдесят шість. дев'ять додати нуль та додати шість буде п'ятнадцять. п'ять пишемо один, запам'ятали. п'ять додати п'ять, додати шість буде шістнадцять і один сімнадцять. Виходить сто сімдесят п'ять ділити на сім. Тепер сто сімдесят п'ять ділимо на сім. Беремо неповне ділене сімнадцять по два. сімнадцять відняти чотирнадцять буде три. І зносимо п'ятірку тридцять п'ять, це можна по п'ять взяти. тридцять п'ять буде нуль. І виходить, що середній вік гравців у команді це двадцять п'ять років. Років у дужках. На сьогодні все. Домашнє завдання, як завжди, буде в описі під відео та в ваших електронних щоденниках. Дякую всім за увагу і до наступної зустрічі. Любіть маму, тата і математику.